Усім привіт і здоровенькі були. У нас неділя ранок. Я вже вдома одна. Степан поїхав десь на рибалку, а Марія десь іде собі з хлопчиками, з дівчатками, десь на hiking, ідуть десь ходити у лісі. Відпочивають молодь. А ми вчора також гарно відпочивали, що мене аж горло сьогодні болить. Маємо ще тортик з ресторану, але я їсти його <clears throat> не буду. Бо у нас сьогодні ще одна вилазка на обід. Так що не до тортиків буде, то буде щось забагато, too much. Це масло їв Степан, напевно, на сніданок. А якщо вилазка сьогоднішня вдасться, то я вам покажу також, що ми надумали. Також буде інтересне місце, в якому ми будемо вперше. Хочемо провірити точку, яку можна буде забігати часом.
Це яйця.
Ну все, а ви несете мандарини до нас. І смачні булочки, як завжди, Піддубні з пустими руками не ходять.
Мандарини.
Ну а як же?
Все правильно, молодці.
Не ходимо.
Прошу, пригощайтеся.
А, ось є. Ця фінтіфюшка.
Оля, сідай ближче.
Я не хочу їсти. Я дома так напилася кави, Юра ж мене <laughs> пригощає кавою постійно.
Все, він тебе тепер кавою тою.
Да, ні, ну.
Зіп'єшся <laughs> з кавою.
Це точно.
Кава класна чи?
А знаєш, як у наш, дивися, наш калорійна кава сама по собі. Вона вважається як окрема страва.
Да.
Якщо ти будеш каву пити, то ти ніколи в житті не схуднеш.
Та ти що?
Чого вона калорійна?
Так, тому що вона калорійна доволі. А ще
Нічого вона не.
Чого я перестала пити каву?
як молоко, а ще як молоко. Ні, ну каву треба пити, що вона чистить судини.
Природній антиоксидант.
Ну ж тако, що занадто, то не здраво.
Так, вона природні антиоксиданти. Ні, ну понятно, що ти не п'єш постійно. Я п'ю в день дві чашки кави.
Це нормально.
В день дві.
Ого. А я в тиждень можу дві.
Ні, мені треба встати вранці, випити каву, тому що без кави я взагалі не буду працювати.
Да?
У мене падає тиск.
Ти кавоманка.
І я просто гіпотонік дуже сильний.
Угу.
Мій рідний тиск, Іра, виходить, 90 на 60. І для того, щоб я себе в день відчувала нормально, більш-менш мені треба вранці випити кави, і потім десь тако приблизно о другій годині дня я ще п'ю, і все. І то мене нормалізує, щоб я працювала.
Нічого собі. Так булочки до кави могли собі лишити, ви нам принесли.
Угу. Це ми Маші принесли, щоб ти на роботу дитині давала
Це ви Маші.
Ми відгодовуємо Машу.
смачненькі булочки.
Окей. Потім, як вона поправиться, получите
Добре.
Це хто винен, це ми.
удвох.
А.
Угу.
Ну, зайти за хату це обов'язково. Подивитися на хазяйство. Ви бачили, ми гамак купили?
Та я ж бачу, а чого не натягнули?
Гамак. Генератор купили.
Це, коротше, хто вже взяв дозу, хорошо лягає.
Ось такий. Лише розпакував Степан.
Ой, капець.
Да, буде мати на чому вже гойдатися.
А це воно з сіткою йшло, так?
Ні, он, бачиш, на столі такий матрасик.
А, воно як матрас іде, ага.
Да?
Тканина. Ну, пішли.
Це Маша захотіла.
Давно не бачилися, чуєш?
Да. Дивися, чорнобривці.
Та я бачу, слухай, мене були, знаєш, які ще більші, ніж оце, більші. Мене такі були і все з'їло.
Ще більше були?
Я була в шоці. Майори, до речі, в мене теж вийшли.
Такі в мене також. Отакі?
Трошки навіть ще більші були, Іра, ще більші.
Ще більші?
Десь отакого плану були, бачиш, отакого.
Коли ж ти їх насіяла ще? В січні?
Я їх ні, я їх сіяла коли? Скажу тобі, коли в квітні місяці я їх висівала і так гарно пішли.
А де мій виноградчик уже ловиться тако.
А, так.
Туди має бути.
Слухай, Степа в тебе агроном, я тобі скажу.
Це видиш який?
Синій? Угу.
Синій. Ти білі всі.
Тобі.
О.
Головне від білок заховати.
Оце точно.
<laughs> Бо білки з'їдять все одно все.
Ну, придумаємо, що буде їм трошки, трошки мені.
Слухай, вчора пересіяла всі чорнобривці.
Ми приїхали. Містечко називається Фріхолд. І ось тут недавно відкрився отакий seafood buffet, Hot Pot Sushi. Юмі називається. Це є така, як сказати, сіть, мережа. Мережа цих бафетів. Вони є в Нью-Йорку і в різних штатах. Відкрився і тут в Нью-Джерсі у нас. Так оце ми тут вперше. Сьогодні, тому що свято буде дорожче, $50 з людини, але їсти можете все, скільки хочете. І пити треба їм замовляти, то що вони можуть вам запропонувати. А так у звичайний день $40 з людини. Да, Оля, ти готова?
До бофіта? Та, звичайно, готова.
Да? Йдемо. Зараз побачимо, що тут смачного вони готують, і будемо думати, чи прийдемо ще, чи не прийдемо. І так, дивіться, що в них є смачненького, добренького. Суші гарно виглядають. Оце до них оце ж хрін зелений і це є джинджер маринований. Тут якісь, дивіться, ікричка різнокольорова. Якась рибка інтересна, напевно. Тут можна собі набирати якісь салатики. Ну, от такого тут не було. Це досить такий інтересний. А це тут солодкий у них бар. Тортики.
Так, пішли далі. Дивіться. Крабові лаби. Оці всякі clams, креветки. Салатики туди пішли. А тут у них можна навіть, бачу, якісь bubble tea у них, напевно, є. 2,99. Осьміножки. Риб'яча шкірка. Перший раз бачу. Креветки. Clams. Що це таке? Буде Jump over the wall. Ніхто не знає, це щось їхнє місцеве таке. М'яско, shrimp, риба, а це якийсь ананас начинений. Pineapple rice, рис в ананасі. Shrimp, shrimp – це креветки, м'ясо, зелень, раки, рис. Ну, ви знаєте, єдине, що тут гарно, а це якісь їхні шумаї. Це шумаї. Також креветки, це якісь кісточки з м'яском, піца і жарений великий асортимент різного начиння. Тут якісь супи, підливки, соуси. Тут з холодильника також щось можна взяти, то, що полюбляє. Це все готується, до речі, мені кажеться, hot pot. Ви набираєте цього всього, можете варити собі таку зупку. Це також тут до того всього, до hot pot. Але гарно, світло, замітно, що по-новому все зроблено. Чи якась муха літає. Рамен меню. Тут рамен вам зроблять. І тут ще щось є. Степан уже дивиться, що тут є. Степан полюбляє креветки ось такі. І тут ще що milk tea with ice rice. Sweet ice. Це якісь пудінги, напевно, їхні. Крем-брюле. І тут супи. Seafood soup, chicken soup, hot and sour soup.
Red Date and Snow Ear Soup. А отут морозиво. Хочете морозиво? $1,5 стаканчик. Можна об'їстися. В таких закладах треба їсти те, що ви вдома не їсте. Того у мене тут і clams є, і креветки, і якийсь рис я взяла скуштувати,
Короче, взяла раки.
О, що ти набрала?
який був в ананасі.
Я не знаю, що це таке. Ну, я хочу попробувати, що це таке.
Оля взяла собі креветок, дивись, яких довголабих, як моделі.
А, подумала. <laughs>
Оце якесь отаке жовтеньке шумає якісь. Не знаю, що це таке.
Що подивитися, що типу це?
Інтересно зроблено молочний.
Хлопцям сподобалося внизу, а дівчатам на горі.
Парасоль.
Тут все набагато якогось, бачиш, китайці, корейці.
Де то китайську
Так.
І так світло, багато місць.
Там ще й ці курячі лапи є.
Я набрала крабових ногів.
Оці.
А Юра навіть хвоста знайшов.
А, да.
Там є, ще є поки, ще покажу.
Ще є? Треба взяти.
А, ну.
Дивіться, що ще тут є інтересного. Якась ікра. Зараз буду куштувати, чи це натуральна, може це якась
Натурально.
Натурально?
фальшива.
Ну, не натурально, але чути.
І ось це, Оля каже, що це угорь. Ну ще не куштую.
Соня каже.
Соня каже?
Да.
І на смак так, угрі, на смак. Дуже добрий.
Зараз будемо куштувати. Але вони, дивіться, такими маленькими шматочками дають.
Не дуже
Юра,
Правильно, він
добре.
попробуй ікру.
дорогий.
Бо він дорогий.
Я беру мороженое у китайському, то один
У Степана <laughs> вже
Добре?
угря, да.
ціла тарілка. Він сидить собі, грається.
22 долари.
Я упрів. Оце.
Він аж упрів коло цього. Хто ще впрів?
Ого!
Юра впрів?
Ні.
Ні, все добре.
Степан як ця білочка.
Ми сьогодні, якщо вийдемо звідси, це буде добре, тому що ну, дуже все смачно.
Ми сьогодні викотимося звідси.
Викотився.
Ні, ну дуже все смачно, реально. Хороший бафет.
Гострий, оце
Да, по порівняно з тими
Хороший,
гостреньке.
бафетами, де ми були, то це...
хороший, так. Набагато кращий.
Ну. Окей, будемо знати. Все, ми вийшли, гарно попоїли. Соня на своїй машині приїхала, я ще взяла додому для дочки.
Правда, що нам треба цей диван?
Обід.
У них от люди готуються до ювілею у сентябрі 75 років Науму і 50 років, як вони раз.
Гвоздички, гвоздички, розочки,
Ну-ну.
Трояндочки.
І будуть гості, вона каже, нам треба їх
трояндочки. Одного кольору.
Я не святкую свято, але всі мене вітають.
спати. От ми вирішили, що нам треба
<laughs> Третій
Ну,
купити в тебе диван.
день вітають.
Скільки це?
ти собі можеш не святкувати.
Слухай, розпочали в п'ятницю вечора, а Україна вже вітала, яка ну для України то нормально.
Я кажу, Міла, новий диван, на нім ніхто не спав, нічого. Хочу тисячу.
Окей.
Хорошо, ми вам заплатимо.
Плюс 7 годин
І
Коли вітають,
різниці.
прийшли того
це приємно.
Вчора вітали, сьогодні
тижня забрали.
О,
Да.
вітають.
я рад за тебе, вже тобі душа.
Оце мені дуже. А тепер би ще комоди роздати, і тоді я можу жити, у будь-який момент мене можуть викидати вже.
Глянь, які траки собі на машину.
Да.
Ну да.
Всі кудись їдуть, кудись всі їдуть.
І все рівно
Питання.
Делать им нечего. Вихідний день.
у двох напрямках, і туди, і туди.
Так як ми теж вдома не сидимо.
Оце точно.
Ну ті тому москалі, мов він госпіталь якийсь, чи nursing home той,
Збирали квітів і веземо додому.
Да, кажу, що Оля гарнюня вся в квітах.
І веземо додому.
Квітка в квітах. Ну що, містечко вам сподобалося?
Ні, ну дуже хороше.
Ну, на раз.
Ну так.
Часто там не будеш.
То ясно, що часу не буде, але так.
Часто не будеш, бо потрібно буде розмір міняти. <laughs>
Ні, але то, що рівень вищий, це однозначно. І якість продуктів вища, і рівень вищий.
Угу.
Ну, хорошо, мені сподобалось.
Головне, щоб вони не збавилися, правильно? Щоб не.
Так. Щоб вони не змінили свій.
щоб вони пішли в Польщу.
Щоб менеджмент не помінявся, да.
Да.
Добре, Іруся. Дякую, дякую.
Давайте, тримайтеся, пока, чекаємо.
Все?
Я так розумію, <laughs> що через неділю ми побачимо.
На слідчий день. Дивися, що у мене качає воду, видиш, тут постійно мокро.
А, це із цього відкачує, да?
Да, це з basement а.
Це помпа.
Та нема десь раз у півгодини, у годину,
Коли дощ.
Там збирається, да?
відро води.
Да.
Все, закривай.
Нічого собі.
І аж летить туди тако.
Нічого. Оце підземні води, виходить, да,
Да, а це
Угу.
таке?
я ж поміняв цю трубу, щоб вона відскакувала, бо тому що та труба була забита десь ото, і вона туди на сходи йшла.
Так. Угу.
Я виходжу це зрано, воно включилося, я на роботу йду. А воно мені кидало, і в мене штани, і повні, повні туфлі.
І весь мокрий, да? Ого. Ну так.
Нічого.
Я думаю, що за біда?
Ні, ну багато води, слухай, виходить, бачиш?
Ну, є трохи, але ти бачиш, на цій вулиці лише у нас таке.
Ну, то вона тече аж туди, не бачиш?
Ну, я собі ключі взяв.
А це що, виходить, в усіх basement, де
Угу.
Я набор купив, якраз по знижці на Амазон.
Угу. Не у всіх мокрі, але часом тих топить, а нас не топило.
Так що розбирати я собі сам.
Та нема.
От одного разу.
Передні без проблем, задні там трошки, бо в мене тут стоять
У нас перехресна розмова, ми отак, а вони отак.
Угу.
електростояночні.
Ну так от і тобі треба.
Головне, що ми розуміємо один одного.
Тебе ж такі ручні. Да?
Та ручник, а там АБС ще стоїть провода.
Ну, АБС я не бачив там. Я дивився, як один розбирав, то спочатку треба оце цей тижок там такий
Це вони про
Коротше,
електро.
машини говорять.
Ага.
да.
А
Коротше,
Нам то не цікаво.
там АБС стоїть у мене.
да.
Ну, задня поки.
Будеш міняти самий?
Ні, передній я знаю, як міняти.
Да.
Та то передній нема що мені.
Ну, окей.
Але в мене передній просто там кажуть, що це було по цьому, ці випуска, що ротор із м'якшого металу.
Ага.
І в мене прямо так береш, не просто вироботка, а йде таке воно.
Та не страшно.
Ну, то.
Мене, коли тормозиш, воно не робить, таке от машина не
Коротше, Юра поміняє.
Ні, не, поки ні.
чекай.
Ні.
Кидай накладки і не мучайся.
Ні, поки хай собі стоїть. Ну, перед поїздкою то поміняю, да?
У Ірі Шико, так того ми Ірі поміняли, а мені казали, теж міняйте. Що ти? Та буртика нема, нічого, накладки поміняв, пішов далі.
Професіонали по машинах.
Да.
Де яка хмара?
В кінці про це.
Так?
Хмара висить, но дощу не
То.
Та вітер прохладний, такий
показує, вітер продує.
Угу.
дує.
Ну,
Да, давайте, все, пока вам.
Ну все, дякуємо, давайте.
Давай, щасливо.
все, виключаємося.
Заходьте, як будете в нашому районі.
Де?
Bye.
Я вже обіймалася, цілувалася, да.
Да? Вже?
Да.
А на завтра, завтра не буде.
А,
<laughs>
Ще раз. Пока. Щасливо.
ай, дякую,
Bye-bye.
Давай, пока.
пока-пока.
Так, все. Ось і другий вихідний закінчився. Ще завтра. Йдемо лежати на гамаку. Пропонувала друзям, вони не хотіли. Будемо без них. Да, Степан?
Угу.
Йдемо на гамак.
Іди пошту йди забери.
Bye. Знаємо, дівчата, все, що там у вас зараз відбувається. Дуже шкодуємо. Всіх вас обнімаємо. Тримайтеся. Миру вам та спокою. Bye-bye.